Добрий день, мої дорогі хлопчики та дівчатка. От відгадайте загадку і ви дізнаєтесь, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Акробат іде по канату, зазирає у кожну хату. У світлицю хто гукне, тому світло увімкне. Що це таке? Так, це електричний струм. Сьогодні ми з вами поговоримо про збереження тепла та електроенергії у побуті. Розгляньте уважно ілюстрацію і скажіть, які прилади зображені на ній. Вірно, діти, це електроприлади. А назвіть, діти, від енергії, на якій вони працюють. Так, дітки, вірно, це електроенергія. В кожній квартирі багато електроприладів, без яких електричного струму не можуть вони працювати. Погасне екран, телевізор, висохнуть праски, перестануть працювати пилососи, холодильники, всім необхідний електричний струм. А звідки ж він береться? Це виробляють електричний струм, схожий на річку, тільки в річці тече вода, а по проводу течуть маленькі часточки електроники. Електричний струм виробляють великі потужні електростанції. Щоб отримати електрику на таких станціях, використовується сила сонця, води, теплова та атомна енергія. По лініях електропередач енергія передається у містах і села, на заводи та фабрики, садочки та лікарні, житлові будинки. Електричний струм спочатку тече по товстих високовольтних проводах, потім по звичайних дротах, перетікає у наші квартири, потрапляючи у вимикачі та розетки. Україна є могутньою енергетичною державою. Але незважаючи на те, що потужні електростанції дають могутній потік енергії, витрачати її потрібно, діти, раціонально, економити та заощаджувати. Для того, щоб електричний струм довго слугував людству, А як зберегти тепло і світло в оселі? Вартість електричної та теплової енергії постійно зростає. Існують різні способи збереження електроенергії та тепла. В будинку утеплювати потрібно вікна, заклеювати шпарини, поставити пластикові степлопакети, добре зачинені двері не дадуть втекти теплу з кімнати, провітрювати кімнату економно, краще провітрювати частіше, але по кілька хвилин. Також за батареями можна встановити захисний екран. Тепло буде відбуватися, находити в кімнату, жалюзі або штори допоможуть зберегти тепло. Закривати двері в під'їзді, використовувати енергозберігаючі лампи, освітлення, протирати лампочки, бо вони можуть з'їдати аж цілих двадцять відсотків світла. Вимикати побутові прилади, коли вони не потрібні. Не залишайте надовго відкритий холодильник. Якщо все це ми будемо виконувати, енергозбереження буде не тільки довкілля, але й заощадження власних коштів. Дякую вам за увагу! До зустрічі, до побачення!